Всім привіт, на зв'язку Арес. Коротше, спіймав ситуацію, де можна максимально показати крутість Пазузу. Викачав я Пазузу максимально, 23 емблеми вцепив, 24 не кидав. Тому для мене це дорого, для нього кидати її, так? Ну, по емблемам. І якраз піймав на шахтах, на мене напав чувак. 5300, 5400 команда, у мене 5200, ця, яку я напав. Ну, дивіться, в нього майже всі високі, тобто Ангербода, Нюкта, це як його там, Мінамото Ноєрітомо, Анемой. І зараз якраз зарядив Пазузу, хочу показати вам, скільки він урону наносить, коли ти ним юзаєш, і чимало є бійців швидкого заряду у противника. Ось нажимаємо, поїхали. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять ударів по 400. Ну от, рахуйте. Я рахую, я вважаю, що урон максимально крутий. 5 ударів по 400, це просто повезло їм, що він не вдарив в когось одного. Якби він вдарив по одному, то це було б взагалі. Було б взагалі пушка. Можемо попробувати ще раз його зарядити, якщо вийде. А ні, то ні. Таке діло. Ну, в цілому я цим героєм задоволений. В атаці він реально себе класно проявляє. В захисті 50 на 50. Тобто, якщо зрівнювати з Автоліком, то Автолік більш універсальний герой, чим він. Тому що він і проти середніх, і проти швидких, він проти всіх буде заходити. А Пазузу тільки якщо проти тебе швидкі, швидкозарядні герої. Ось зараз знову будемо ходити. Коротше, всіма силами хочуть мого. А, ну заблокували. Ну ладно тоді. Заблокували, то заблокували. Тоді будемо рештою героїв ходити. Ну, в принципі, один раз вам показав, як він б'є. Ось на добивах теж він мені подобається, як б'є. Коли два герої остається і один швидкий. Бачите, три удари в одного в нюкто. Считай, зніс 2 місяці і зніс майже все життя у нюкти. Коротше, прикольний герой. Ось зараз у жирного зарядим Так. Считай, 1100 урону наносить, якщо навіть не швидкий і один залишається. Ну, це дуже крутий урон. Якщо зрівняти з стандартним шотером, скільки вона 670 наносить. Ну, прикольно дуже. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть, чи ви використовуєте вже Пазузу, як він вам, чи пробували ви його в дефі, тому що на цю війну я його взагалі в центр в деф поставив. Побачимо, як він себе відпрацює. Гарного дня вам всім.